Відкрита трибуна.
Ну, напевно, це спілкування з моїми друзями, навіть якщо це декілька хвилин, щось солодке, наприклад, під мій улюблений серіал.
Тільки що вийшла з кіно, додивитись кіно без тривоги, класно. І йшла в сільпо взяти якусь смачну випічку. Все, це мій типу план на день <laughs> по підняттю настрою.
Все навколо. Це може бути сонечко, це може бути дерево, це може бути якийсь погляд, це родина, це тварина.
Це кохана людина, подорож, навкруги, щоб було все добре, кращі люди, кохання к живому, к тваринам.
Зранку кава, а так життя, родина, маленькі радощі, погода, ну і е, улыбки близьких людей.
Позитивні люди. Мені подобається, коли всі з настроєм і спілкуються, відкрито спілкуються.
Відкрита трибуна.